Вітаю! Сьогодні з вами буду я, Наталія Скачкова, і ви побачите чимало цікавого про життя людей у погонах. Але перед тим головні військові новини у нашій рубриці «Дозор».
20 квітня львівський гарнізон відвідав перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник. Високопосадовець взяв участь у Всеукраїнському дні довкілля та під час візиту до Львівського госпіталю інвалідів війни разом із начальником гарнізону генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком посадив на території закладу молоді ялівцеві дерева. Олександр Олійник зустрівся із представниками польської дипломатичної місії, посадовцями обласної та місцевої влади та розглянув питання передачі будівель, що належать військовому відомству.
Ми вирішили всі питання разом з земельним участком, будуть передаватися до місцевої громади міста Львова і далі будуть передаватися в оренду польській громаді.
Перший заступник очільника військового відомства також проінспектував участь військовослужбовців гарнізону у всеукраїнській толоці, відвідавши місця культурного відпочинку та парки Львова.
Мої вітання з Донеччини. 18 травня 2013 року понад 100 юнаків Донеччини вступили до лав української армії. Ці донецькі юнаки будуть проходити строкову службу на південному сході України, на Запоріжжі, у Дніпропетровську. Одна додаткова команда поїде на Західну Україну, кільканадцять юнаків до Вінниці та Києва. Разом із призовом на строкову службу, що проходить традиційно кілька етапів навесні та восени, протягом року триває набір на військову службу за контрактом.
Увеличился у нас наряд на контракт в связи с тем, что сокращен призыв на срочную службу на 213 человек. Дальше призыв проходит планомерно. По морально-деловым качествам личный состав у нас подготовленный идет. Мы не испытываем дефицита в кадрах, которые молодежь поставляется. Ну, в принципе, народ готов идти служить, с радостью идет. Будем считать, что такую школу мужества надо проходить.
Зазвичай юнаки, вступаючи до лав української армії чи укладаючи контракт на службу в ній, вбачають для себе певні перспективи для подальшої кар'єри. Служба в армії знову стає престижною для молоді.
Ну, готов служить, готовился к этому, хотел пойти. Чтоб гордились и мной, так как я горжусь своими родственниками, чтобы и мной гордились в дальнейшем.
Вимоги до стану здоров'я як солдат-строковиків, так і контрактників однакові. Проте, якщо укладати контракт кожного місяця бажають кілька десятків чоловік, то серед потенційних солдат-строковиків є і так звані уклоністи.
После каждого призыва у нас подводятся итоги, кто уклоняется. Показываем потом будет статистика, по которым, ну, уклонисты, естественно, есть. Скрывать не буду. Но это их будет самая проблема, когда они пойдут куда-то трудоустраиваться. Это вопрос снятия постановки на учет. Это будет их проблема. Согласно закону Украины, военнослужащий, который даже не получил повестку, он обязан в 10-дневный срок явиться в военкомат.
В результаті планового призову, що розпочався навесні 2013 року, 395 донецьких юнаків підуть служити у Збройні сили, 335 – у внутрішні війська, 50 чоловік – у спеціальні транспортні залізничні війська. Зараз чисельність контрактників удвічі менша, ніж у солдат-строковиків, але з року в рік вона зростатиме, поки поступово вся українська армія не перейде на принцип служби за контрактом.
Військовослужбовці Львівського гарнізону взяли участь у Всеукраїнському дні довкілля, а також в одноденній акції «З нами місто розквітає». Захід проходив під керівництвом голови Львівської облдержадміністрації Віктора Шемчука та очільника Львівського гарнізону генерал-лейтенанта Павла Ткачука. Як пасує справжнім військовим, підготовка до цього дня розпочалася завчасно.
Допомагати львівській громаді по прибиранню вулиць, парків, будинків, дитячих садків, середніх шкіл – це буде великим прикладом для всіх мешканців Львова. Я як начальник гарнізону, як депутат міської ради не можу бути осторонь, тому думаю залучити всіх військовослужбовців для цієї великої справи.
Окрім прибирання внутрішньої території військових містечок, особовий склад був залучений до впорядкування об'єктів міста, зокрема парків Знесіння, Високий замок, Горіховий гай, парку імені Богдана Хмельницького тощо.
Я вважаю, якщо людина раз прибере, потім другий прибере, а потім третій, вона зрозуміє, що не потрібно смітити, потрібно прибирати після себе.
Окрім строковиків, курсантів та офіцерів, громадську активність та турботу про місто проявили і студенти, щоправда, які навчаються на військовій кафедрі. Впродовж дня військовики доклали усіх зусиль для приведення до належного стану обелісків, монументів, пам'ятних знаків, присвячених перемозі у Великій Вітчизняній війні. Зокрема, військові прибрали територію та оновили споруди на монументі переможцям над фашизмом, що на вулиці Стрийській, меморіальному комплексі «Пагорб Слави», меморіалі загиблим воїнам, а також пам'ятнику загиблим воїнам у передмісті Львова. Не залишились поза увагою і підшефні дитячі будинки вишу на вулиці Комаринця і Таджикській. Курсанти прибрали дитячі майданчики від опалого листя, почистили газони та повиносили сміття.
Це наші благодійники, наші спонсори, які ми дуже раді прийняти вашу допомогу, оскільки нам зателефонували, запропонували зробити таку добру справу для дітей. Ми, звичайно, дуже раді бачити вас тут на нашій території для того, щоб наші діти ходили після зими, тобто прибрати ту територію до Великодніх свят. І щиро вам дуже дякуємо за таку руку допомоги.
Загалом, за підсумками Всеукраїнського дня довкілля, у місті Лева було виконано надзвичайно великий обсяг робіт.
Зокрема, у міських парках військовослужбовці гарнізону прибрали 569 гектарів території та вивезли майже 1000 кубічних метрів сміття. Посадили майже 700 дерев та кущів, було ліквідовано 30 стихійних сміттєзвалищ та упорядковано 200 квадратних метрів газонів. Більше 2 місяців при Львівському обласному військовому комісаріаті працює регіональна громадська приймальня міністра оборони України. Основні завдання роботи приймальні – прискорення розгляду звернень громадян на найвищому рівні, оперативне реагування на проблеми, підняття рівня довіри та престижу до Збройних сил України.
До нас звернулось 53 особи. З них більшість це щодо надання роз'яснень чинного законодавства. Були випадки щодо розшуку документів, документи розшукані, людина задоволена нашою роботою.
Членами громадських приймалень є спеціалісти з правових, гуманітарних, соціальних питань, представники ветеранських організацій. Їх фахова допомога прискорює вирішення проблемних питань.
В Старому Самборі наша організація звернулася за допомогою, тому що вже ніяк не може рішити з місцевими органами, виділити якісь участки землі. Ну, битове питання, побутове, ну, але все одно його треба рішити. Також звернення не писали, просто я поїхав туди, поговорив з місцевою владою, і це питання було вирішено позитивно.
Консультації представників приймальні особливо актуальні стали під час проведення призовних кампаній.
Питання можуть бути різними, вони більше турбують батьків, де будуть служити їхні сини, як, чи є якісь проблеми в армії, як вони вирішуються. І приходиться пояснювати батькам, що сини їхні будуть служити в хороших збройних силах.
Кількість звернень до громадської приймальні постійно збільшується, адже все більше громадян використовують можливість такого простого механізму прямого звернення до міністра оборони.
Значить, до мене поступила заява матері загинувшого в Афганістані Шимкова Олега, в якому вона взнала десь в якійсь книжці і так далі, запис, що він був посмертно нагороджений орденом Червоної зірки. Вона його, той орден не одержала, документів ніяких, нічого не одержала. Вона написала заяву на моє ім'я. Я, власне, з тим питанням прийшов сюди, щоб хотів вияснити, щоб вони допомогли в тому плані.
Нагадаємо, що приймальня працює у кожен вівторок та четвер, а до військових фахівців можна звернутися і за телефоном довіри.
У Львові триває підготовка до військового параду до Дня Перемоги, який відбудеться 9 травня у місті Харкові. Захід відбудеться з ініціативи Харківської обласної державної адміністрації, тож з керівництвом Міністерства оборони України були проведені переговори про те, щоб у параді взяли участь представники військових частин родів військ, які дислокуються у різних регіонах України. Західний регіон нашої країни представлятимуть більше 80 курсантів Академії сухопутних військ, які навчаються на факультетах ракетних військ і артилерії, підготовки спеціалістів із забезпечення військ, а також підготовки спеціалістів інженерних військ та військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту.
Особовий склад академії вже не вперше приймає участь при підготовці і проведенні військових парадів, як в Україні, так і за кордоном. Останній раз особовий склад приймав участь в місті Москва, також на 9 травня. Підготовка, як завжди, складається з поодинокої підготовки військовослужбовця, підготовки пошеренажна, злагодження шеренг і безпосередньо злагодження парадного розрахунку в цілому.
Честь нести бойовий прапор навчального закладу випала першокурснику Максиму Колеснику, який, до речі, родом саме з міста Харків.
Це для мене велика честь <clears throat> нести в городі Харкові прапор Академії сухопутних військ, щоб, ну, про це дізнались багато, що у нас є такий елітний заклад, як Академія сухопутних військ.
Передбачено, що окрім українських військовослужбовців на урочистості прибудуть представники однієї з російських військових частин, солдати якої брали участь у визволенні України та Харкова від фашистських загарбників. Також на параді буде задіяна військова техніка.
На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ відбулася 18-та міжнародна науково-технічна конференція, приурочена до професійного свята працівників геології, геодезії, картографії України «Геофорум 2013». Захід, який вже 18-й рік поспіль організовує Західне геодезичне товариство Українського товариства геодезії і картографії, очолив президент цього товариства, доктор технічних наук професор Ігор Тривого та директор Головної астрономічної обсерваторії, академік Національної академії наук України Ярослав Яцьків. У конференції взяли участь близько 100 провідних фахівців у галузі геодезії та картографії зі всієї України та майже 20 країн світу, зокрема Росії, Польщі, Чеської Республіки, Німеччини, Туреччини та інших.
Мета цього конференції – це посилити спілкування людей нашої професії, які займаються освітянською роботою, науковою роботою, громадською роботою, виробництвом, продукуванням приладів, програмного забезпечення, продукування карт, атласів і так далі.
Робота конференції проходила у формі пленарних і 7 секційних засідань. Учасники обговорили перспективи розвитку топографо-геодезичної діяльності, створення та функціонування новітніх систем навігації, картографії та картографічного виробництва, розвиток цифрової фотограметрії, стани проблеми геодезичної метрології тощо. Традиційно на цьогорічному форумі працювала і секція військових геодезичних та геоінформаційних систем. У ній військові науковці обговорювали питання розвитку та застосування ГІС у підрозділах Збройних сил України.
Таке наукове зібрання фахівців, які працюють в галузі геодезії, фотограметрії, кадастру, картовпорядкування, землевпорядкування, картографи, воно не випадково проводиться на базі академії, адже ми знаємо, що технології визначення місцеположення людини в просторі, визначення її координат, визначення місцеположення озброєння військової техніки в просторі, визначення напрямку руху – це Ті технології, без яких не може зараз бути людина, і вони зараз впроваджені практично всі сфери діяльності, не говорячи вже про військову сферу.
В ході конференції учасники мали можливість також ознайомитись із новітніми технічними досягненнями в геодезичній та картографічній галузях. Провідні світові компанії продемонстрували свою продукцію на спеціалізованій виставці.
На базі Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, відбувся чемпіонат Збройних сил України зі стрільби з штатної зброї серед армійських корпусів, повітряних командувань, військово-морських сил, високомобільних десантних військ та вищих військових навчальних закладів. На військовому стрільбищі Міжнародного центру миротворчості та безпеки учасники чемпіонату виконували вправу стрільб АК-3 з автомата Калашнікова, під час якої військовослужбовці повинні були поцілити у грудну фігуру з трьох різних положень – з коліна, положення стоячи та лежачи. А у стрілецькому навчально-тренувальному комплексі вони виконували першу вправу ПМ-3 з пістолета Макарова. За підсумками чемпіонату серед навчальних закладів святкувала перемогу команда Академії сухопутних військ, а найвлучнішими представниками армійських корпусів, повітряних командувань, військово-морських сил та високомобільних десантних військ виявилися військовослужбовці 13-го армійського корпусу. Варто зазначити, що переможці цих змагань захищатимуть честь Збройних сил України на подібному чемпіонаті в масштабах СНД, який відбудеться в серпні цього року також на базі Академії сухопутних військ.
Сюжет про долю тих, хто ціною власного здоров'я, а подекуди й життя, приборкували ядерну енергію, підготували наші колеги з внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України.
Дата 26 квітня 1986 року чорною сторінкою увійшла в життя України. Глобальна техногенна світова катастрофа залишила слід у атмосфері Землі. За цими подіями реальні факти життя та здоров'я людей, горе родин, смерть близьких людей. Ці події – справжні моменти істини, коли поруч були рядові й генерали, офіцери та прапорщики, науковці та будівельники.
Я хочу рассказать события 86 года, 26 апреля
Я хочу розповісти про події 1986 року, 26 квітня, очима солдата першого року служби.
глазами солдата, молодого солдата первого года службы. Когда 5:30 утра забежал дежурный по роте, дал команду: «Рота, подъем, тревога».
Коли о 5:30 ранку забіг черговий по роті і дав команду «Рота, підйом!
Старослужащие сказали: «Какая тревога?
Тривога!». Старші солдати сказали: «Яка тривога?
Сегодня суббота, у нас тревога по вторникам».
Сьогодні субота, а в нас тривога по вівторках». Тоді черговий по роті відповів: «Вставайте, щось трапилось».
Дежурный по роте сказал: «Ребята, вставайте, что-то случилось».
І дійсно, сталася трагедія світового масштабу.
И действительно произошла трагедия,
Наш підрозділ на чолі з командиром роти капітаном Яковенком Віктором Миколайовичем виїхав першим в місто Прип'ять.
трагедия мирового масштаба. Наше подразделение во главе с командиром роты капитаном Яловенко Виктором Николаевичем Выдвинулись первые в город Припять.
Внутрішні війська склали суворий екзамен у зоні аварії. Це був іспит на вірність військовому обов'язку, умінню в надзвичайних умовах якісно виконувати державні завдання виключної складності та відповідальності.
В городе нас встретила свадьба. Навстречу нам ехал свадебный кортеж.
В місті нас зустріло весілля, назустріч нам їхав весільний кортеж.
Значит, мы поняли, не все так плохо.
І ми зрозуміли, що не все так погано, життя триває.
Жизнь продолжается. В детском садике, в песочнице дети игрались.
В дитячому садочку в пісочницях бавилися діти. Але вже наступного дня ми довідалися, що в місті із 45-тисячним населенням залишилося всього лише 200 чоловік.
Но на следующий день мы узнали, что в городе осталось из 45 тысяч населения всего лишь 200 человек.
І ми продовжували виконувати свій військовий обов'язок.
И мы продолжали выполнять свой воинский долг.
Головним нашим завданням було вберегти місто від мародерства.
Главная наша задача была уберечь город от мародеров.
На дозу випромінювання уваги ніхто не звертав.
На дозу облучения
Ми виконували свій військовий обов'язок.
никто внимания не обращал. Мы выполняли свой воинский долг.
Мешканцям не одразу повідомили про аварію. Вранці 26 квітня учні, як завжди, йшли до школи, люди поспішали на роботу і відводили дітей у дитячі садочки. Повідомлення про аварію застало зненацька. Під під'їздами будинків з'явилися автобуси та почалася евакуація населення.
Уроки уже были как бы сорваны, отменены, мы там находились, нас никуда не отпускали.
Всі уроки були зірвані, відмінені.
Потом у нас прошла информация, что произошла авария на станции.
Ми там знаходилися, нас нікуди не відпускали. Потім ми довідалися, що на станції сталася аварія.
Мы бросали портфели и пошли гулять.
Ми покидали портфелі і пішли гуляти.
Вот. Потом родители нас понаходили, сказали, что домой авария.
Пізніше батьки нас познаходили і позаганяли до хати. Потім по радіо прийшла інформація закривати вікна, двері, нікому нікуди не виходити.
Потом информация по радио прошла: закрыть окна, двери, никому никуда не выходить.
Евакуація людей тривала декілька днів. Тоді дозиметри зашкалювали та показували шокуючі дози випромінювання. Військовослужбовці відповідально ставились до виконання завдань, не замислюючись над власною безпекою, щодня демонструючи приклади організованості, мужності, відваги.
Это был действительно шок не только здесь, Чернобыль, Припять и Украина, это был шок и там действительно.
Насправді був шок не тільки тут – Чорнобиль, Прип'ять, а й в Україні.
Никто не гадал, никогда что такое может быть.
Ніхто не гадав, що таке може статися.
Что поразило, что буквально с первых дней к нам посыпалось десятки, сотни заявлений от солдат, сержантов, офицеров, когда стало известно, что надо туда ехать помогать, очень много.
Що вразило? Те, що з перших днів трагедії до нас почало надходити десятки, сотні заяв від солдат, сержантів, офіцерів, коли їм стало відомо, що необхідно туди їхати і допомагати.
30 тисяч правоохоронців займалися ліквідацією наслідків вибуху, евакуйовували людей, охороняли громадський порядок, постійно замірювали рівень забруднення.
Максимальный уровень радиации, которые были нами обнаружены, это до 300 рентген.
Максимальний рівень радіації, який був нами зафіксований, до 300 рентген на годину.
Затем мы зашли на территорию станции, в карауле проверили все замеры, провели замеры в карауле, на постах.
Потім ми зайшли на територію станції, провели всі заміри на варті, на постах, але далі 15 рентген ми не заходили, ставили відмітку і знімали контролерів з постів.
Но дальше 15 рентген мы не ходили.
То есть вот 15 рентген, и уже ставили отметку, снимали контролеров с постов.
Особовий склад внутрішніх військ продовжив виконувати завдання з охорони периметру станції після вибуху. Воїни змінювалися щомісяця. За такий короткий період солдати отримували допустиму дозу випромінювання, а перевищення норми значно шкодило життю та здоров'ю.
Никто не боялся, хотя были случаи, что снимали это с постов кровь, носом, ушами шла кровь.
Ніхто не боявся, хоча були випадки, що знімали з постів, бо йшла кров з носа, з вух.
У 1986-му зупинилося життя міста Прип'ять. Зупинилось назавжди, зникнувши з карти України. Долю Прип'яті вирішили декілька фраз по міському гучномовцю.
Что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города в близлежащие населенные пункты Киевской области.
Тимчасово залишаючи своє житло, не забудьте закрити вікна, вимкнути електричні та газові прилади, перекрити водопровідні крани. Просимо дотримуватися спокою, організованості і порядку проведення тимчасової евакуації. Люди їхали з міста та сподівалися повернутися, однак не судилося. Зараз сама станція вражає багатолюддям. Сюди щодня на роботу зі Славутича приїжджають до 3,5 тисяч людей. Постійно працюють іноземні фахівці. Головна мета – будівництво нового безпечного конфайменту і створення інфраструктури поводження з радіоактивними відходами та відпрацьованим ядерним паливом. Найголовніше завдання для фахівців та науковців – остаточно вилучити паливо із всіх реактивних установок та перемістити його у діюче сховище відпрацьованого ядерного палива мокрого типу. Для цього на об'єкті укриття ведуться роботи в рамках кількох міжнародних проєктів.
В цілому новий безпечний конфаймент має бути введений в лад наприкінці 2015 року, а до цього часу промисловий майданчик об'єкту укриття перетворився ще і на будівельний майданчик, який захищають внутрішні війська.
Контроль пропускного режиму, недопущення правопорушень на території ЧАЕС та на майданчику укриття, пропуск персоналу та транспорту – це основні задачі, які виконують воїни так званого атомного батальйону внутрішніх військ.
Особовий склад підготовлений, навчений і повинним чином і озброєний, і налаштований на те, щоб ніякі спроби, якщо вони навіть будуть мати місце, не пройшли і ніхто не зміг з ядерної установки не довести до вилучення ядерних матеріалів, радіоактивних матеріалів.
або вчинення якихось актів диверсії.
Військова частина 3041 особлива не лише завданнями, які покладаються на її воїнів, а й перш за все умовами служби.
Особенность то, что загрязненность, то есть даже при занятиях провести військовослужбовців там, де чисте место, не залезли в загрязненное место.
Особливість полягає у забрудненості, тобто навіть при заняттях привести військовослужбовців у чисте місце, не залізти у забруднене.
Вот особенность в этом самом. Сама суть объекта очень сложная, много уровней, то есть надо систему знать всю, то есть сама суть вот эта самой постройки станции.
Особливість полягає саме в цьому. Сама суть об'єктів дуже складна, дуже багато рівнів, необхідно знати систему побудови станції.
З 96-го року однією з найперших в Україні частина повністю перейшла на контрактну службу. До складу батальйону входить підрозділ спецпризначення, що функціонує в якості групи швидкого реагування і входить до складу варти. Бійці цього підрозділу постійно вдосконалюють свої знання території, обстежують периметр зони відповідальності та навіть більше відпрацьовують маневри всередині блоків. Незважаючи на особливі умови служби, воїни достойно виконують свої обов'язки, завдання державного рівня для них понад усе.
Ми заступаємо в тривожну групу, і порушників ми затримуємо в тому плані, що ми як видвигаємося, наприклад, на КПП і затримуємо порушника, в якого були знайдені якісь ну, як незаконні речі, ну незаконні речі, а речі, які заборонено проносити на територію станції. Наприклад, холодна зброя, телефон там, з відеокамерою.
Периметр ЧАЕС охороняється за допомогою сигналізації. На контрольно-пропускному пункті цілодобово знаходяться часові, що здійснюють контроль пропускного режиму та видачу пропусків. До речі, саме на ЧАЕС вперше запрацював автоматизований контроль допуску персоналу. Пізніше таку програму запровадили на всіх діючих атомних станціях.
Не было за все существование нашей воинской части случаев проникновения на территорию наших объектов, а также хищения топлива, ядерного топлива, не было.
За весь час існування нашої військової частини випадків проникнення на території наших об'єктів, а також викрадення ядерного палива не було.
И я думаю, что благодаря налаженной системе работы, налаженной службе,
І я думаю, що завдяки налагодженій системі роботи та служби, злагоджених взаємодіях відділу режиму з режимними підрозділами нашого об'єкту, викрадень, а також проникнень на наш об'єкт не буде.
налаженное взаимодействие с отделом режима и с режимным подразделением этого нашего объекта, хищений, а также проникновения на наш объект не будет.
Сама ж станція з чисто прибраною територією навколо основних об'єктів вдень вражає видимим багатолюддям. Окрім працівників ЧАЕС, ще понад 3000 людей зайнято на інших підприємствах зони, плюс персонал різних підрядних організацій, які працюють за міжнародними проектами. Люди спілкуються між собою та вже давно не хвилюються про небезпеку ураження радіацією.
Конечно, есть уверенность. У нас каждому военнослужащему выдается
Звичайно, є впевненість. У нас кожному військовослужбовцю видається дозиметр. Старший контролер-хімік збирає ці дозиметри, віддає до спеціальної лабораторії наприкінці місяця, і вони вираховують дозу, отриману людиною. Але вище за норму ще ніхто ніколи не отримував. Так що я почуваю себе набагато безпечнішою з дозиметром тут, ніж де-небудь у Києві.
Где-нибудь в Киеве.
Щодня тисячі людей спішать на роботу до ЧАЕС. Це місто з роками стало для них другим домом, де вони почувають себе у безпеці. І як би гірко не було від пережитого горя та спогадів, тут живуть теперішнім, закохуються, створюють родини та будують плани на майбутнє. Держава багато зробила, щоб убезпечити громадян від страшного лиха. Щороку витрати на ліквідацію наслідків від аварії сягають мільярда доларів. До спорудження нового конфайменту залучені висококваліфіковані іноземні фахівці. Чорнобиль сьогодні відвідує багато іноземців у рамках екскурсійних турів. Телекомпанії та просто ентузіасти створюють нові фільми та програми про ЧАЕС. І всупереч судженню «Чорнобиль – це назавжди», хочеться вірити, що у далекому майбутньому ця земля знову побачить свого дбайливого господаря та почує дитячий сміх.
Це усе, що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Побачимося за тиждень у цій же порі. Нехай щастить!